Ахо. Сьогодні хочу з вами поговорити про деяку практику, яка, на мій погляд, є дуже ефективною і яку я на протязі кількох місяців сама робила і побачила просто фантастичні класні результати. Тому хочу поділитися. Вона дуже проста, але як за всіма практиками, її треба робити. <laughs> Тобто послухати відео і сказати: о, да, класна практика, але не робити це не працює, <laughs> це потрібно робити. А в чому сенс практики? Вона називається щоденник стану. Ну, це я так назвала її. І перед тим, як розповісти, я хочу трішечки нагадати про те, як взагалі працює наш всесвіт, як працює наша реальність. Ми вже багато-багато хто з вас, впевнено, знає про, як це фільм був «Секрет», да, коли ми робимо візуалізації наших мрій, ми можемо робити карту бажань, де можемо робити картинки всього, до чого прагнемо прийти. Ми знаємо про практику вдячності, наскільки круто працює, коли ми ведемо щоденник вдячності і кожен день прописуємо, за що ми вдячні, да? Тому що вдячність – це дуже-дуже потужна емоція, потужне почуття. І я хочу трішки нагадати, що, або розказати для тих, може, хто вперше це чує, що наша реальність підлаштовується під наш стан. Уявіть, що ви такий, як, знаєте, радіоприймач, і те, в чому ви знаходитеся, те, що ви відчуваєте, про що думаєте, де ваш фокус уваги, який стан ви видихаєте. Таким чином, ваш радіоприймач буде налаштовуватися на тих людей і на ті події, в яких ви вібруєте. І якщо ви постійно думаєте про щось погане, якщо ви постійно застрягаєте в своїх страхах, то тим самим ви через ось ці всі ущільнені енергії, через свої вібрації, ви створюєте таке поле навколо себе, в якому будуть розгортатися певні події. Да? І якщо я чогось боюсь, то обов'язково так чи інакше воно зі мною трапиться. А якщо, наприклад, я постійно комусь не довіряю, боюсь, що мене зрадять, то так чи інакше зі мною це трапиться. А якщо я дуже в якихось речах не приймаю, там, коли люди постійно, не знаю, там, пліткують або когось засуджують, я прямо, от, прямо агресивно на це реагую, то так чи інакше мій радіоприймач буде, знаєте, з цього простору обов'язково налаштовуватися і бачити це. Тобто так працює реальність. Наш стан формує те, що ми бачимо навколо. І ви по собі знаєте, що іноді ви можете бути в класному настрої, і якось так, і прям день чудово складається, і дитинка якось так чудово себе веде, і з чоловіком все гарне, таке прям порозуміння. Да? А коли ви прокидаєтеся, ви відчуваєте злість, втому, незадоволення. І тут ви розумієте, що вам починає всесвіт, чоловік чимось може бути незадоволений, ваш роботодавець може бути чимось незадоволений, на роботі щось йде не так. Тобто ось так це працює. І тому іноді просто зробити карту бажань недостатньо, тому що <laughs> якщо ви карту бажань зробили, але ваш стан, тобто ви всередині в це не вірите, ви всередині боїтеся, що ви цього не отримаєте, у вас постійні сумніви, у вас постійно лізуть якісь думки-шептуни, то ви можете дуже-дуже довго йти до реалізації цих своїх бажань. Є дуже класна практика ще подяки, да, коли мені здається, я її дізналася про неї з книги «Бесіди з Богом» Деніел Волш. І він там розповідав, що найкраща молитва – це вдячність. І це правда, коли ми дякуємо за те, що в нас є. А ще крутіше, коли ми дякуємо за те, чого в нас ще немає, так, начебто в нас же це є. І я пам'ятаю, як я, коли я ще, в мене не було сім'ї, не було дитини, і я тоді кожен вечір лягала, і я дякувала Богу за те, що в мене класний партнер, за те, що да, в мене дитинка, за те, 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 те. Тобто я прямо дякувала за те, що в мене вже це є. І це працює. Чому це працює? Тому що коли ви про це думаєте <laughs> і ви дякуєте, тому ви умовно налаштовуєтеся на цю вібрацію, і вже хоч на секунду ви проживаєте досвід того, що у вас вже це є. І якщо ви з'єднуєтеся з цим станом, то ви <laughs> умовно пробудовуєте ось цей найкращий коридор подій, де Всесвіт відгукується і прокладає цей шлях для вас.
Тому один варіант – це коли ви пишете вдячності, подумайте, чого ви бажаєте, да, і дякуйте вже Всесвіту, Богу за те, що у вас це є. Так, нібито ви вже в цій реальності. Тобто, потрапляючи в цей стан, ви наближуєте розгортання цієї реальності. І є ще глибше розуміння. Дуже часто люди хочуть, як сказати, форму, об'єкт. Тобто наші мрії, вони, як знаєте, я хочу чоловіка, я хочу дитину, я хочу реалізацію, або я хочу роботу, або я хочу певну кількість грошей, або я хочу певний дом. Але вони не фокусуються на тому, що вони хочуть там відчувати. І буває, що ми мріємо, хочемо заміж, а потім виходимо заміж, розгортаються всі наші дитячі травми, родові програми, і просто людина потрапляє в жах, да, піднімається, тому що партнер – це дзеркало, і нібито як так, таке щире бажання було, і оце все це подарував. Да, тому що я бажала картинку. Але я не формувала, знаєте, запит до Всесвіту, як я буду себе в цьому відчувати. Тому що перше – це стан. Так ось, я пропоную вам таку практику почати вести щоденник стану. У мене є такий блокнотик, да, в який я кожен день прямо сідала, налаштовувалася, уявляла, наприклад, от де я хочу бути. Да, у мене був дуже глибинний запит бути прямо в присутності, в житті, тому що часто помічала, що прям якісь події можуть вибивати з рівноваги, де ти десь думками можеш застрягати. Да? І для мене був дуже важливий ось цей запит бути в тотальній присутності, бути в своїй силі. Ну, у кожного це буде своє, хтось хоче партнерства. Да? Тому ви сідаєте і прямо прописуєте. Тобто ви прям пишете, наприклад, я в контакті зі своїм тілом, я знаходжуся в присутності, я відчуваю своє дихання, я усвідомлюю своє тіло, я відчуваю дуже сильну любов до свого тіла, навіть якщо ви це не відчуваєте зараз. Просто пограйтеся в це, уявіть, що ви вже це відчуваєте і як це буде. Я люблю своє тіло, я про нього дбаю лагідно, я правильно харчуюся, я із задоволенням роблю для свого тіла якісь практики, там, я з задоволенням займаюся йогою, мені приносить це кайф, моє тіло підтягнуте, моє тіло здорове, моє тіло красиве. Якщо це відносини, я щаслива в партнерських відносинах, в мене дуже довірливі відносини з моїм партнером. Я можу говорити йому про самі свої якісь глибинні почуття, мені безпечно проявлятися, мені безпечно бути собою, я знаю, що мене люблять, я відчуваю внутрішню цілісність, мені не потрібно підтвердження зовні. Або, наприклад, якщо у вас там ви якісь сумніви в собі відчуваєте, ви хочете займатися своїм ділом, але, ну, от знаєте, голос всередині каже, да ну ти ще недостатньо знаєш, ще потрібно повчитися. А ви прямо прописуєте: я на своєму місці, я з радістю виконую своє призначення, я той провідник, який може допомагати людям, в моєму полі, в полі моєї душі, да, з людьми трапляється зцілення. Або якщо це тема грошей, да, ви прописуєте прямо стан, от зайдіть туди, де ви вже цим є. Ви вже знаєте, до мене приходить багато людей, я відчуваю вдячність, в мене все виходить, я відчуваю наповнення, натхнення. Да, якщо ви працюєте з темою, якщо у вас, наприклад, страх, що ви там не заробите достатню кількість грошей, бо у вас якась фінансова така ситуація зараз напружена, да? Можливо, ви втратили роботу, не знаєте, чи знайдете її. От уявляєте, що ви вже в найкращому коридорі вашої реальності. <laughs> Розгорнулося от просто навіть настільки чудово, наскільки ви б не могли намріяти. Як ви себе в цьому відчуваєте? Да? З темою грошей, як ви хочете себе відчувати? Не просто мати кількість грошей. Кількість грошей може прийти, а потім закінчитися. Да? Як ви себе будете в цьому відчувати? І ви прям прописуєте. До мене легко приходять гроші, я займаюся своєю улюбленою справою, я сміливо проявляюся, я сміливо роблю певні дії, я не боюся показати себе світові, я звучу, світ відгукується на мене, я виконую своє призначення, я його знайшла, я його відчула, я займаю своє місце, і тим світ віддячує мені, да, матеріальними благами. Я довіряю Всесвіту, я з радістю і з вдячністю легко приймаю гроші, я з радістю витрачаю гроші на себе. Я знаю, що чим більше задоволення я собі дозволяю, тим більше я кажу Всесвіту, що я готова приймати. Прямо зайдіть в стан, що там, і описуйте. Да, для когось це може це відношення з діточками, може у вас якісь складні відносини там з партнером, да? Як би ви хотіли? Не як би він до вас, а як би ви хотіли себе відчувати. Я відчуваю, що я кохана, я відчуваю, що мене цінують, я Я гарна мама, я можу бути мудрою, я можу, да, я в ресурсі, я можу витримувати, коли дитинка там незадоволена, я спокійна, <laughs> тобто, ну, от це просто безмежний простір ваших мрій. Як це працює? Я зараз дам вам питання. От уявіть, ви йдете додому, да, в якийсь день, з роботи, наприклад, або, наприклад, на роботу йдете. От уявіть на секунду, що ви живете життям вашої мрії, де у вас найпрекрасніші відносини, ви обожнюєте вашого чоловіка, ви просто, у вас така взаємна любов, що ви просто на крилах летите додому, у вас чудова дитинка, вона здорова, ви отримуєте задоволення, радієте, коли ви з нею граєте, у вас робота вашої мрії. Ви йдете не на роботу, ви йдете отримати задоволення від процесу, надихнутися, ну, дати цьому світові щось важливе, і щоб цей світ віддячив вам, да, от бути в цій синергії. Ви абсолютно здорові, ваше тіло гарне, красиве, ви живете в мирній країні. Ну от у вас чудовий ваш дім або місце, де ви живете, у вас чудові відносини з батьками. От просто на секундочку уявіть. А тепер спитайте себе, в якому б настрої ви йшли б на роботу, в якому стані, або в якому б стані ви йшли додому. От просто на секундочку зараз закрийте очі, уявіть все, ви в житті вашої мрії. Радість, присутність, бажання грати в цю гру, бажання щось робити, купа енергії. І розумієте, ми то думаємо, що коли ми туди прийдемо, ми будемо це відчувати. Але це <laughs> працює навпаки по-іншому. Чим більше ви до цього відчуття приходите всередині, тим швидше ви розгортаєте це у вашому житті. Тому все вирішує стан, на що налаштований ваш радіоприймач, на що налаштована ваша свідомість. Тому, якщо ви йдете на роботу або там прибираєте вдома і весь час думаєте про проблеми з грошима, переживаєте, а що буде, а ось це, або сумніваєтеся, а зроблю ось це, а от не подобається, а от такі відгуки витримую, а що скажуть, ну що ви робите зараз? Що ви видихаєте в оточуючий світ? Або ви прокинулися, посварилися з чоловіком, ви виходите і ви постійно це пережовуєте, перекручуєте, знаєте, застрягаєте в цьому. Що ви видихаєте? Ви можете робити велику кількість практик, але якщо ви не будете змінювати цей стан, <laughs> ну, ви знову і знову будете перестворювати ось цю негативну вашу реальність. І це я спостерігаю, да, люди, які можуть ходити на різні практики, працювати, наприклад, там, ну, десь пішли, попрацювали, щось їм почистили, в розширений стан свідомості пішли, щось там виплакали, до психолога пішли, щось відреагували, зцілили, злікували. Але фокус уваги, про що думає, немає присутності в ось цьому, то людина тут почистила, їй полегшала, вона там почала дихати по-іншому, да, все. І це все працює, очищення, воно працює. Але крок до нової реальності – це зміна ваших думок, це зміна фокусу вашої уваги, це ваш внутрішній стан. Тому я пропоную, і якщо ви хоч 5 хвилиночок в день зможете знаходитися в цьому бажаному стані, до якого ви мрієте прийти, то повірте, він розгорнеться дуже швидко і дуже неочікувано. А коли ви прописуєте це в щоденник, ви умовно вже, як знаєте, співналаштовуєте свій радіоприймач з оцією вашою версією, де я вже живу цим життям, в якому я це відчуваю. Тому стан первинний, тож я пропоную вам прям кожен день сідати в потоці, писати. Ви можете взяти якусь одну сферу, наприклад, може це буде гроші, може це буде відносини, може це буде здоров'я. І прописуйте, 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 прописуйте. Навіть якщо це одне і те саме, неважливо, важливо ці кілька хвилин в день, де ваш фокус уваги буде повертати ваш в оцей стан, де ви будете відтворювати цей стан задля того, щоб прилаштувати ось цей коридор, де ваша свідомість зможе розгорнути це в матерії. Так само працює, коли ми з тілом. Да? Я часто повторюю, що є фраза «енергія там, де ваш фокус уваги». Наскільки часто <laughs> ваш фокус уваги буває всередині вашого тіла впродовж доби? Наскільки часто ви усвідомлюєте, як ви дихаєте, що відчуває ваше тіло, чи є в ньому напруження, чи воно розслаблене, чи дихання ваше зараз вільне, спокійне, чи діафрагма заблокована. Наскільки часто впродовж дня ви буваєте фокусом уваги в вашому тілі? Фокус уваги вирішує все. І да, це просто якось воно вже як пішло, ну, відчуваю, що потрібно це сказати. Тому, коли проблеми зі здоров'ям, да, ви фокусуєтеся не на тому, щоб зцілити ваше тіло, це важливо, а на тому, щоб змінити своє ставлення до свого тіла. І ось тут моє тіло не просто здорове, а я відчуваю любов, вдячність до свого тіла. Я дбаю про нього як про свою маленьку дитинку.
Я до нього лагідна, я його хвалю, я кажу йому добрі слова, я відчуваю таку вдячність, я відчуваю таку любов до кожної своєї клітиночки, до кожного свого волосічка, до кожного ока. Тобто ось це і є ось така ця практика. Сидите і прямо прописуєте. Тож я пропоную вам деякий час повести такий щоденник. Я його вела 3 місяці, прямо системно. І я коли сіла зараз вам да, етер записувати, я відкрила, я вже, ну, там не веду його пару місяців, і я відкрила, і я просто думаю: вау! Я зараз відслідковую свій стан, і я відкриваю, думаю, боже, я же це писала тут, я же це писала, і зараз я відчуваю цей стан. Тож я бажаю, щоб вам було цікаво, і нехай да, це розгорне для вас якийсь, нехай це буде для вас цікавою грою, нехай це буде якимось цікавими усвідомленнями. І буду вдячна, якщо ви поділитеся, можливо, як вам ця практика, якщо ви почнете робити деякий час, можливо, побачите якісь результати, да, мені було б цінно почути, як це працює для вас. Тож налаштовуйтеся на той стан, із якого ви хочете дихати, де ви достойні, чесні, сміливі, де ви не боїтеся казати правду, де ви не боїтеся бути собою, де ви не боїтеся проявлятися, де ви з радістю показуєте себе цьому світові, де ви щира, де ви любляча, де ви можете пробудувати ваші кордони, де ви можете захистити себе, де ви знаєте, як відчуваєте, що для вас добре, що для вас погано, де ви в контакті з собою, де у вашої душі є всі відповіді. От просто творіть, творіть. Оха.